Ласкаво просимо на це навчання буде спеціально присвячене теорії часу та ціни. Хоча це буде загальний огляд і більш-менш вступ до теорії часу та ціни, як я її викладаю. Це дуже обширна тема, і я розглядаю її більш детально у своїх безкоштовних уроках та ще детальніше у своїй преміум-менторській програмі. Але я думаю, що ви все ж знайдете це навчання корисним для себе. Добре, друзі, все, що ви шукаєте в ціновій динаміці, знаходиться в цій формації: відкриття, максимум, мінімум і закриття. Концепції І К Т, які використовуються в цьому модулі, будуть важливістю часу та ціни. Ми знову розглянемо силу три, і ми спеціально навчимо характеристикам часу та ціни на місячному, тижневому та, нарешті, щоденному рівнях. Добре. І К Т, сила три та місячне відкриття. Тепер цінова динаміка є фрактальною за своєю природою. Це означає, що все, що ви можете побачити у вигляді цінового патерну на графіку з однією хвилиною або на графіку з п'ятьма хвилинами, можна побачити на місячному або тижневому графіку. Будь-який таймфрейм, будь-який інтервал вимірювання часу, що відображає ціну. Той факт, що ми можемо бачити паттерн на будь-якому конкретному таймфреймі, цінова динаміка має загальну характеристику. Отже, все, що ми бачимо на одному таймфреймі, може бути легко відтворено і спостерігатися на нижчому або вищому таймфреймі. Отже, коли ми бачимо цінові патерни, справа не в тому, що один таймфрейм кращий за інший, а в тому, що є акцент або значення, яке надається графікам вищого таймфрейму в порівнянні з нижчими таймфреймами. Наприклад, місячний графік має для мене найбільше значення в моєму аналізі, оскільки він дає мені можливість розглядати цілий рік або кілька років, або я можу дивитися на нього на квартальній основі чи на піврічній основі, іншими словами, з інтервалами в шість місяців. Тому мені не потрібно дивитися на жоден інший таймфрейм, оскільки місячний графік надає мені всю глибину та деталі, які мені коли-небудь знадобляться з макроекономічної точки зору, що підводить мене до мети використання місячного графіка, він забезпечує макроінституційний ухил. Отже, ми можемо побачити, що роблять великі інституції, або який у них настрій, виходячи з того, що ці вищі таймфрейми місячних графіків показують у ціновій динаміці.
У двох словах, якщо ми проводимо наш аналіз на місячному графіку і вважаємо, що місячний графік є бичачим, ми, як трейдери та аналітики, шукаємо можливості для купівлі за ціною відкриття або нижче ціни відкриття. Якщо ми дійшли висновку, що місячний графік або перспектива на місячний графік є ведмежою, тоді ми зосереджуємо наш аналіз на продажу коротких позицій за або вище місячної відкритої ціни. Тепер великі інституції використовують алгоритмічні системи, які орієнтуються на місячні та тижневі ціни відкриття. Оскільки в діях цих сутностей є величезні обсяги, нам буде корисно імітувати або наслідувати їхні дії та напрямок ухилу. Отже, розглянемо щомісячний графік – це євро-долар. І якщо ви продовжите переглядати мій матеріал, ви знайдете багато речей, які я викладаю щодо напрямленого ухилу, вибору напрямку, дотримання конкретного напрямку, пошуку ключових рівнів, пошуку ключових цілей, аналізуючи цей обсяг цінової динаміки на щомісячній основі для євро-долара. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що ви бачите в ціновій динаміці. Тепер, очевидно, більшість того, що вже сталося, є лише ретроспективою, але це для вашого навчання. Для тих, хто пройшов моє наставництво в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках, вони знають, що я був оптимістично налаштований у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року щодо євро-долара, і я вказав конкретний ціновий рівень сто двадцять в той час. Кілька місяців по тому. Ось ми в грудні дві тисячі сімнадцятого року, ви можете бачити, що ми дійсно досягли цього рівня сто двадцять. Маркери на євро-доларі, карі, це базується на тому, що я збираюся показати вам тут. Є багато інших аспектів, які допомагають уточнити цю деталь, але загалом все почалося з цієї концепції. Отже, чи бачите ви щось, що виділяється на графіку? Наприклад, цей старий мінімум ось тут. Вони відносно рівні. Ціна намагається знизитися, і вона опускається нижче цих рівнів мінімумів. Що відбувається? Вона знову торгується вище цих мінімумів, і тоді у нас формується коливний мінімум. Ми маємо свічку зліва з вищим мінімумом, свічку в центрі та свічку справа. Отже, це наша трьохсвічкова модель або коливання мінімуму. А потім ми чекаємо, поки буде пробита третя свічка. Ми маємо це тут. Таким чином, тепер ми можемо почати шукати можливості для оптимістичного прогнозу на щомісячному графіку для євро-долара. Ми бачимо попередній місяць, хоча я мав слабше закриття, це все ще було зростаюче закриття.
І оскільки ми порушили коливальний паттерн для того, щоб коливання мінімуму було дійсним, кожну наступну свічку слід розглядати як оптимістичну, поки ми не досягнемо якогось ключового опору. Це ключовий максимум, він спричинив зміну на ринку. Тому нам потрібно зосередити увагу на цьому. І так як ми бачили, ринковий рух опустився нижче цього мінімуму. Справжня підтримка та опір не є лінією на піску. Вона не може піднятися вище цього. Ми розуміємо бажання пройти через цей максимум, щоб знайти ліквідність. Та з урахуванням цих ідей давайте додамо трохи косметики до цього графіка. Отже, тепер у нас є довгостроковий ключовий мінімум тут, і у нас є довгостроковий розворот у формі хибного пробою вниз, форми коливання мінімумів, а потім я почав окреслювати всі ціни відкриття в наступних місяцях. Отже, кожна з цих свічок представляє дані за один повний місяць. А потім я звернув увагу на довгостроковий ключовий максимум тут, тож ми будемо шукати тут рух вище цього максимуму, що, якщо подумати, є великою кількістю піпсів. Я знаю, що багато працюю в Twitter та на своєму YouTube-каналі, щоб бути активним у денній торгівлі та скальпінгу, просто щоб продемонструвати свою майстерність у вивченні та аналізі цінової динаміки та виконанні угод на нижчих таймфреймах. У мене є інструменти та програми, які працюють на графіках вищих таймфреймів, як цей, якщо ви не можете займатися денним трейдингом. У мене є методи, які допоможуть вам робити такі речі. Особисто мені не подобається цей стиль торгівлі, він занадто повільний, він не дає мені достатньо дій. Я досягаю успіху як короткостроковий денний трейдер і короткостроковий трейдер. Є багато моїх студентів, які не можуть це зробити через свої бізнеси, якими вони займаються, або через свої роботи, або просто не можуть цього зробити через сімейні зобов'язання. Вони просто не можуть зробити, тому їм потрібна більша перспектива часових рамок. Один зі способів, як ви можете це зробити. Отже, у нас є щомісячний графік з цінами відкриття після коливання мінімуму та порушення старого мінімуму. І як тільки ми почнемо торгувати вище цього мінімуму, так, ми почнемо шукати підтвердження, що цей коливний мінімум дійсно є дійсним, і ми маємо це в цьому місяці. Тому у нас було багато часу, кілька місяців перед початком цього місяця, щоби почати полювання на довгі позиції, тому це дає вам багато часу, щоби підготуватися. Вам не потрібно бути перед своїми графіками кожні п'ять секунд. Насправді, вам, напевно, не потрібно дивитися на них кожен день, вам просто потрібно бути в курсі, що цей коливний мінімум має бути підтверджений, і він це робить тут, коли починає торгувати вище максимуму цієї свічки. Отже, з цією інформацією давайте уважніше подивимося.
І тепер у нас є денний графік євро-долара. І що я маю тут? Так, це кожна конкретна місячна ціна відкриття, позначена маленьким горизонтальним сегментом трендової лінії. Отже, кожна маленька коротка трендова лінія, що рухається горизонтально, починаючи з цієї тут, представляє місячне відкриття з ціною відкриття місяця, і це інша, це ще одна. Це ще одна, і нарешті, ось ця вгорі, остання, на яку я буду посилатися в цьому конкретному навчанні. Отже, ми почнемо з квітня дві тисячі сімнадцятого року, і ми спостерігали потенційний довгостроковий розворот, і ми будемо шукати можливості для купівлі. І ми будемо шукати підтвердження цього в ціновій динаміці. Тепер, якщо ми налаштовані на зростання, ми хочемо бачити сигнали в ціновій динаміці, які підтримують цю ідею. Це означає, що ми хочемо бачити деяку бичачість або можливості для купівлі на рівні відкритої ціни та нижче. Отже, чи є мінімум коливання, який формується нижче відкритої ціни на місячному графіку, і чи демонструє він енергійний ціновий рух, коли цей мінімум формується, і чи піднімається він вгору з величиною, силою та швидкістю? Ну, ми маємо це тут. І незабаром після цього ми починаємо бачити, як ціна підвищується. Очевидно, я використовую цей графік з перевагою ретроспективи, щоб заощадити багато часу під час запису, але ви можете побачити цю контрольну точку нижче відкритої ціни квітня дві тисячі сімнадцятого. Це дає нам гарну можливість для купівлі. Ви можете розглянути багато випадків перекриття для оптимального входу в торгівлю за ціною. І ми переходимо до наступного місяця, це травень дві тисячі сімнадцятого року. Ми дивимося на відкриту ціну травня дві тисячі сімнадцятого, і ми хочемо побачити готовність знизитися нижче відкритої ціни, знайти можливості для купівлі. Ми маємо це тут. І знову ж, дуже, дуже сильна реакція в ціновій динаміці, і ринок починає рухатися досить агресивно вгору. Продовжуючи далі, ми переходимо до наступного місяця, це червень дві тисячі сімнадцятого року, і знову у нас є відкрита ціна червня. І нижче відкритої ціни ми хочемо бачити купівлю. Ми бачимо, що насправді це справджується тут. Дуже гарний про прискорений рух вгору. І знову тепер у нас липень дві тисячі сімнадцятого року, відкриту ціну окреслено. І ми хочемо бачити рух нижче відкритої ціни, а потім купівлю. Гарний оптимальний вхід у торгівлю, також довгий патерн. Дуже-дуже вибухова цінова динаміка до тієї горизонтальної бордової лінії, яка є старим довгостроковим максимумом. Отже, ми досягли цього в місяці липень дві тисячі сімнадцятого року на цій ціновій позначці. Тепер ми повинні почати знижувати наші очікування щодо бичачого тренду. Це не означає повністю відмовитися від цієї ідеї, просто означає, що ми повинні сповільнитися і не бути такими агресивними.
Але ми можемо бути агресивними в пошуку того, щоб цей довгостроковий максимум торгувався з кожним попереднім місяцем. Але тепер, у липні дві тисячі сімнадцятого року, ми можемо бачити, що ціна дійсно досягла цього рівня. Тож ми повинні пам'ятати, що це може зупинитися наступний місяць тут, серпень дві тисячі сімнадцятого року, деякий подібний патерн. У нас є рух нижче відкритої ціни серпня. І знову гарний маленький ріст, і він рухається, ну, він рухається приблизно на чотириста плюс пунктів або піпсів вище старого довгострокового максимуму. Очевидно, що ми не можемо використовувати ідею про десять-двадцять піпсів, як з внутрішньоденними графіками, шукаючи рухи за межами старих максимумів і мінімумів або подвійних дна і подвійних вершин. Коли ми використовуємо рівні на довгострокових таймфреймах, ми повинні мати більші очікування щодо величини або діапазону того, наскільки далеко вони можуть рухатися за ці цінові точки. Тепер я не маю на це науки. Я дійсно використовую Фібоначчі, щоб допомогти мені досягти цих рівнів. Це не завжди точно. Іноді це не досягає їх, а іноді перевищує те, що я думав, що станеться. Ось і все про ТехнічнийАналіз та торгівлю. Ви ніколи не будете ідеальними, ви ніколи не будете правими, але з часом ви побачите, що цей метод дуже-дуже добре вам служить. Тепер ми можемо взяти ці ідеї і перенести їх на тижневу відкриту ціну. Тепер це стане основою для багатьох речей, які я навчаю, і мого менторства, для мого підходу «один постріл, один вбивство», який, по суті, полягає в торгівлі тижневим діапазоном. Зараз я не буду навчати цьому тут, але я дам вам кілька ключових моментів, які допоможуть вам з безкоштовними уроками, щоб наблизитися до того, як я роблю один постріл, один вбивство. Але якщо ви хочете це вивчити, ви можете пройти менторство і отримати всі тонкощі про те, як це робити і як я це шукаю. Отримайте тижневі максимуми та мінімуми. Що ж, якщо ми розглянемо цю конкретну ідею з тижневою відкритою ціною, знову ж таки, цінова динаміка є фрактальною. І те, що ми спостерігаємо на місячній основі, ми очікуємо побачити те ж саме на тижневій основі. Отже, тижневі графіки надають проміжний інституційний ухил. Це означає, що це не довгостроковий ухил, але й не короткостроковий. Тож це досить хороший часовий проміжок для пошуку свінг-трейдів або навіть трохи довгострокових короткострокових угод, а не лише угод тривалістю один або два дні. Довгострокова перспектива як два тижні до місяця. Це те, на що ви хочете звертати увагу, щоб отримати такі е- налаштування. Але що ми використовуємо для тижневого відкриття? Якщо ми знаємо, що наш аналіз веде нас до бичачої тижневої перспективи, ми будемо зосереджуватися на купівлі за або нижче тижневої відкритої ціни, коли є бичачий тренд. І коли ми маємо ведмежий настрій на тижневому графіку, ми будемо зосереджуватися на продажу коротких позицій за або вище тижневої відкритої ціни.
Тепер великі зміни в ціні, які виникають з макро місячного ухилу, забезпечать основу для налаштувань відкритих цін на тиждень. Тепер ось ключовий момент, обов'язково запам'ятайте це, адже не кожен тиждень буде бичачим або ведмежим, не кожен тиждень буде рухатися в макронапрямку. Однак будуть деякі тижні, які рухатимуться різко у відповідності з макромісячним напрямком. Отже, так само, як ми маємо корекції на будь-якому іншому часовому інтервалі, ми можемо бути довгостроково бичачими з макромісячної перспективи, а на тижневому графіку ми можемо переживати певну міру корекції або консолідації, оскільки цей графік показує чотири тижні цінової динаміки, і я виділив або окреслив відкриту ціну для кожного відповідного тижня тут. І я хочу, щоб ви звернули увагу на реакцію тут. Ціна показує нижче ціни відкриття, поки ми налаштовані на зростання, а потім, коли ціна створює дійсно гарну можливість для купівлі в цій зеленій затіненій області і дійсно стрімко зростає. Ціна трохи занадто випереджає сама себе і потребує корекції. Отже, навіть якщо у нас є щотижнева ціна відкриття і торгівля відбувається нижче неї, ми повинні пам'ятати, що може знадобитися глибша корекція наступного тижня після корекції та незначної консолідації. Ми маємо ще одну можливість, коли ціна демонструє готовність показати силу купівлі нижче ціни відкриття щотижневого діапазону. І знову, пізніше, в тижні, в четвер того конкретного тижня, ми бачимо ще одну можливість після того, як були пробиті рівні мінімумів, які були сформовані в понеділок і вівторок цього тижня. Отже, було дві можливості для купівлі. Понеділок і вівторок пропонували прибутковість, але потім у четвер відбулася глибока корекція, повертаючись нижче мінімумів понеділка та вівторка, але якщо подивитися на попередній тиждень, на середу, цей мінімум тут, до цього максимуму тут. Це оптимальний вхід у довгу позицію. І це приємно, як це просто накладається на спробу активізації продажів нижче рівних мінімумів. І ми бачимо подальший вибуховий рух вгору, а потім наступного тижня в понеділок. Ми бачимо, що це створює дуже гарну можливість для купівлі, і на понеділкових торгах відбувається вибуховий рух цін, який триває до вівторка. Потім під час середи та четверга відбувається корекція, а потім у Нью-Йорку в четвер знову спостерігається вибуховий рух цін, і ось тоді ми бачимо торгівлю до цього довгострокового щотижневого максимуму. Добре, рухаємося далі. Щоб завершити це навчання, ми будемо посилатися на ціну відкриття на щоденному рівні. Отже, знову ж таки, цінова дія є фрактальною, і те, що ми бачимо на інших часових рамках, також можна побачити на щоденній.
Але щоденний графік надає нам короткостроковий інституційний ухил. Іншими словами, на що звертають увагу великі інституції, страхові компанії та банки. Щодо щоденного часового інтервалу, це буде їх короткострокова перспектива. Тепер ми розглядаємо щоденний графік з точки зору аналітика, оскільки для денних трейдерів і скальперів щоденний графік вважається високим часовим інтервалом. Для трейдерів з інституційним мисленням щоденний графік є їхнім інтервалом. Саме там вони виконують більшість своєї роботи. Їхні ордери базуються на цьому інтервалі. Ось чому важливо знати максимуми та мінімуми попередніх днів, щотижневі максимуми та мінімуми, а також міжтижневі максимуми та мінімуми, і знати, які є точки ліквідності навколо цих конкретних рівнів, що допоможе вам у вашому розвитку як технічного аналітика. Але якщо ми оптимістично налаштовані щодо щоденного таймфрейму, ми прагнемо купувати за або нижче щоденної ціни відкриття. І якщо ми маємо ведмежий настрій на щоденному графіку, ми будемо зосереджені на продажу коротких позицій за або вище щоденної ціни відкриття. Тепер ринок буде коливатися вгору і вниз відносно місячних та або щотижневих перспектив. Як ми згадували в попередніх слайдах, найвищі ймовірності в торгівлі на щоденному графіку виникають, коли як місячні, так і щотижневі показники підтримують торгову ідею, яку ви будете використовувати або шукати на щоденному графіку. Зосередження на елементах часу та ціни значно допоможе вам в аналізі та загальному розвитку як технічного аналітика. Якщо ми подивимося на це представлення щоденного діапазону, зверніть увагу, що я підкреслюю лише один конкретний день. Вчення, яке я щойно вам дав, не має на меті просувати ідею, що якщо місячний тренд є висхідним, то кожен тиждень буде висхідним нижче ціни відкриття, або що кожен день буде висхідним нижче щоденної ціни відкриття. Так само, коли щотижневий тренд є бичачим, це не означає, що кожен щоденний день нижче ціни відкриття є бичачим. Будуть часи, коли вам потрібно буде поєднати деякі концепції аналізу, щоб досягти найвищої ймовірності налаштувань. Навіть денна торгівля не є щоденною торгівлею. Я говорив це стільки разів за останні десять років, викладаючи лише Форекс, і я хочу закріпити це у вашій свідомості, що, незважаючи на те, що у нас є інструменти, і я показував це протягом останніх двох місяців онлайн, щодня знаходячи налаштування, я роблю це, щоб показати вам, що доступно в плані можливостей і розуміння. Я жодним чином не намагаюся просувати ідею про те, що ви можете знайти налаштування самостійно кожен окремий торговий день. Я займаюся цим більше двадцяти п'яти років, і для досягнення такого рівня потрібно багато зусиль і досвіду. І я іноді теж помиляюся, але багато моїх нових студентів це бачать і кажуть, ну ви е, знаєте, я зроблю те ж саме. І я не намагаюся е, просувати цю ідею.
Це навчання мало на меті підкреслити важливість переходу з вищого таймфрейму на нижчий, використовуючи подібну концепцію, яка перекривається і дуже гармонійно поєднується. Але я хочу, щоб ви переглянули свої графіки і вивчили, коли є дійсно хороші можливості. Як у цьому прикладі для щоденного купівля нижче ціни відкриття, де це знаходиться у відношенні до щотижневого діапазону та місячного діапазону і їх відповідних цін відкриття. Бо якщо ви це вивчите, ви зрозумієте, де знаходяться найвищі ймовірнісні налаштування. Це не означає, що ви отримуєте точки входу. Це просто означає, що ви підкреслюєте правильний етап, коли відбуваються ці вибухові рухи цін, які мають напрямкову спрямованість. Сподіваюся, ви вважаєте це навчання корисним. А до наступного разу бажаю вам удачі та успішної торгівлі.